Тобто про це ми поки комунікуємо, але це також те, що на повістці, і, ну, власне, очікуємо цих змін.
Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте.
Мені здається, що це таке основне.
Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разуму нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців, да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Он, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум... Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Тому я дивлюсь на це, на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за оцю всю історію, а реально як-то сплотяться, дивіться, он саркофаги роблять, гляньте які. Тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплотяться, то реально може наладитись в Україні.